Всім привіт! Сьогодні хочу приготувати, от щось захотілося мені, кусок свинини. І дивіться, достав я вчора вечором з морозилки, отакий у мене є окорочок. І вирішив, так як я давно не готував, шкуру я вже зняв, що з'їв, що обгриз. Як давно я не готував, хочу приготувати на мангалі отаку рульку. Зараз буду її маринувати. Значить, дивіться, що мені для цього буде потрібно. На швидку руку. У мене часник залишився. Переб'ю зараз перець, тут смесь перців різних, сіль і потрібен мені буде соєвий соус. Все, більше нічого не потрібно. Оце замаринуємо. Я вам все буду показувати, як це робиться. Швидко і вкусно. Так, беремо ми нашу рульку. Маринуватиму я. Зараз ось я в пакеті. Я пакет оцей не викидаю. Не викидаю, де була рулька. Ми прямо в ньому. Зараз тут зробимо і прямо в пакет ми її потім положимо і хай вона маринується. Насипав перець, перетираємо його. Так, сіль у нас є. І знаєте, що я думаю? Давайте ще додамо до цього. Не робив такого, але спробуємо. Якщо ми маринуємо рибу, ми додаємо цукор. І давайте додамо теж. І сюди, я думаю, цукор не попортить нам. Дві ложечки такого цукру. Так, перемішуємо нашу сіль. І я, бачите, намолов, висипаю сюди перець. Так, є це таке діло. Подавимо трошки чесночка нашого. Я думаю, що чеснок точно не попорте наше м'ясо. Так, є таке діло. Ложимо рульку. І беремо так, ріжемо. Аж до самої кості.
Тепер беремо чесночок і натираємо. Так, солимо, перчимо і додаємо наш соєвий соус. Просто поливаємо. Так, беремо наш пакетик вакуумний і ложимо сюди нашу рульку. І заливаємо це все. Все, закручуємо цей пакет і залишаємо в холодильнику. Залишати до завтрашнього дня, і завтра на мангалі будемо робити. Так, достали ми нашу рульку з холодильника. Все, вона промаринувалася, дивіться, яка сочна, гарна така, аж сиру з'їв би. Будемо жарити. Да. Так, все, зараз тоді вкутаємо фольгу. Жінка в мене зараз укутає, бо в мене, як вона каже, руки іноді не з того місця ростуть, не вмію я так, як вона це завертати. Все, вона зараз заверне. Так, зараз розпалюємо наш мангал. Розпалюю, бачите, таким газовим балоном. Дуже хороша штука. І чим вона мені подобається, тим, що коли ти розробляєш курей, качок, став, обпалив, підвісив і їх гарно обпалив. Не треба тобі шукати, заморочуватися там на плиті газовій, щоб все було грязне. Так ти взяв, підвісив, зробив своє діло, в хату вже заніс, вже все готове майже. Так, все, вогнище наше готово. Зараз будемо закладати нашу вкусняшку. Вирішили зробити ще картоплю з салом і закладаємо нашу рульку. Оп. Є. Все. І засипаємо Так. Все, заложили нашу рульку, заложили нашу картоплю. Зверху я ось, бачите, положив ще дрова. Хай горять. І хай печеться наша рулька. Все, будемо чекати, як вона вже приготовиться. Все, дістали ми нашу рульку. Рулька супер, вже скуштували з тієї сторони. М'ясо від кості відходить, бачите. Все, зараз сідаємо, пробуємо. Кусочок ще уголька положили для желудка замість угля такого, вдруг є що. А так все добре. Все, рулька в нас вийшла. Бачите. Все. Кішка м'явка, значить, пахне. Все, всім всього найкращого, робіть, пробуйте.